В рамках планових навчально-польових зборів ліцеїстам першого курсу Острозького обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою провели заняття на базі військової частини Національної гвардії України, яка забезпечує оборону та охорону стратегічного об'єкта Хмельницької АЕС. Керівництво АТ НАЕК «Енергоатом» та філії ВП ХАЕС повсякчас дбає про наповнення та осучаснення матеріально-технічної бази вищезазначеного підрозділу НГУ. Військова частина, в свою чергу, якісно виконує поставлені завдання та здійснює шефську підтримку навчального закладу з сусіднього Острога.
На добровільних засадах, на безоплатній основі ми щороку в рамках проведення польових зборів ліцеїстів організовуємо на базі нашої військової частини даний захід. На даному заході ми передбачаємо ряд навчальних місць, а саме сьогодні розгорнуті такі навчальні місця, як застосування безпілотних літальних апаратів, надання першої домедичної допомоги, виставка зброї та техніки, яку ми маємо на озброєнні.
Військовослужбовці частини залучаються і проводять заняття на нашій базі, а в рамках навчально-польового табірного збору ми виїжджаємо на базу військової частини і з ліцеїстами проводяться заняття, які сьогодні відбуваються.
Заняття для ліцеїстів проводили досвідчені інструктори з числа військовослужбовців, які мають відповідний досвід застосування запропонованих видів озброєння в умовах війни.
Ключовим моментом в даних зборах, в даних заняттях є те, що ми долучаємо до проведення в якості керівників занять на навчальних точках виключно інструкторів, тих військовослужбовців, які мають досвід виконання бойових завдань в зоні ведення бойових дій.
Цього дня на тренувальну базу прибуло 63 ліцеїсти. Для проведення заняття їм було запропоновано 4 навчальні локації, де серед іншого вони ознайомились з різноманітними зразками вогнепальної зброї як українського виробництва, так і стандартів НАТО, а також оглянули військову техніку, яка є на озброєнні військової частини. Найбільшу зацікавленість у юнаків викликав американський колісний бронетранспортер з захистом від мін та засідок «Макс Про», який використовують для евакуації поранених з поля бою. Також інструктори продемонстрували наявні типи безпілотних літальних апаратів та розповіли про їх використання в умовах бойових дій. Ще на двох локаціях ліцеїстам провели заняття з рукопашного бою із застосуванням прийомів проти озброєного нападника та курс надання першої медичної допомоги при різних видах поранень та травм.
Ліцеїстам цікаво практично дізнатися те, що ми там теоретично вивчаємо. Ну і є такі моменти, так як це специфічні військові підрозділи, відповідно, специфіка дій їхніх, тактичні дії, робота з зразками зброї, які, скажімо так, ну, у нас в закладі немає всіх видів зброї. Відповідно, тут можуть побачити щось цікаве, ознайомитися з бойовою технікою, яка є.
Цікава була зброя, ми її розглядали. Це натовські стандарти, цікава техніка, цікаві бойові прийоми, як оборонятися від пістолета і ножа.
Про нову українську зброю почув, тактичну медицину і рукопашний бій.
Ну і дрони також цікаво було.
Насамкінець нацгвардійці продемонстрували ліцеїстам практичні способи використання наявних безпілотних літальних апаратів у розвідувальних операціях та при ураженні живої сили супротивника, а також ряд вправ для малих тактичних груп з ведення вогню на придушення та знищення ворога на позиціях. Співпраця військової частини 3043 з Острозьким ліцеєм триває.